Трохи про. Трохи. Щас. Трохи про Peugeot 3008. 11 градусів морозу. Буде чутно, не буде чутно. Машина на гарантії. Пробігу 60 тисяч. Зараз відігріється, все буде нормально. Ще є величезна проблема з омивачем. Він працює виключно, щоб туди не було залито, чомусь тільки в плюсову температуру. Мінус, він просто відмовляється бризкати на скло. Я вже залив чисту горілку 100%, щоб виключити погану якість рідини омивача. І все одно вона, зараза, замерзла. Прямо з пісюнів іде така виверження вулкану. Я так розумію, що, можливо, воно має якось тримати випару спиртові, а воно з самих бризкалок випаровує просто тупо спирт, поки машина стоїть, а лишається вода і замерзає. Ну, у мене тільки така відповідь, я не знаю, як це ще пояснити. Тому виробникам раджу попрацювати над цим. Ну, а що з динаміком, не знаю, це перший раз таке. Але і морози я перший раз на цій машині в такий мороз.